Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Сьогодні в нас урок розвитку зв'язного мовлення, і ми будемо складати твір на суспільну тему в публіцистичному стилі. Наш урок – це діагностувальна робота, підсумок усіх знань з української мови, літератури, історії України. Метою нашого уроку є розвивати культуру зв'язного мовлення, формувати вміння ґрунтовно й аргументовано висловлювати власну думку, розвивати логічність у мисленні, творчу уяву, спостережливість, виховувати самосвідомість, відчуття самоідентичності, патріотизм. Любі мої п'ятикласники! Ми з вами живемо на межі тисячоліть у воєнному часі. І хотілося би, щоб усі сьогодні задумалися над такими питаннями. Хто я? Для чого я живу? До якого роду племені я належу? Чого я хочу в майбутньому? Складемо твір на суспільну тему про наше сьогодення. Але перш ніж складати твір, пригадаймо, що ми з вами вчили на попередніх уроках розвитку зв'язного мовлення. Які стилі мовлення ми знаємо? Правильно, їх у нас 6. Це розмовний, науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, художній, релігійний чи конфесійний. Рекомендую уявити себе журналістами і складати твір у публіцистичному стилі. Тепер пригадаймо типи мовлення. Якщо ми будемо розповідати, наш твір називатиметься розповідь. Твір, у якому маємо опис, один чи декілька, це, відповідно, твір-опис. І твір, у якому ми про щось роздумуємо, відповідаємо на запитання, чому ми так вважаємо, доводимо свою точку зору, називається роздумом чи міркуванням. Сьогодні будемо складати твір роздум.
Тепер пригадаймо, що ж таке текст і яку будову він має. Текст – це група речень, об'єднаних між собою за змістом та граматично. Текст має тему та головну думку. Тема тексту – це те, про що або про кого в тексті розповідається. Головна думка тексту – те, заради чого цей текст було створено, чого він навчає, до чого закликає і від чого застерігає. Зазвичай текст складається з трьох частин. Вступна – початок, інформація, про що буде текст. Основна – детальне розкриття теми. І кінцівка – підсумок висловленого. Пам'ятаймо, текст складається з речень. Кожна нова думка – це нове речення. Кожна частина тексту – це новий абзац. Речення потрібно будувати чітко і зрозуміло. Кожне наступне речення повинно послідовно виходити із попереднього. Думка не повинна загубитися. У кінці тексту обов'язково зробити висновок. Теоретичну частину повторили, переходімо до змістовної. Спробуймо відповісти на запитання, які на екрані. Хто я чи ми? Українці, громадяни України. Де моя земля? Тут це Україна. Ким були мої діди-прадіди? Русинами, полянами, жили в Київській Русі. За що вони боролися? За волю, бо хотіли бути вільними. Що означають наші національні символи? Тризуб – волю, синьо-жовтий стяг – це блакитне небо і лани золотої пшениці.
Яка мова має звучати в Україні? Лише одна – українська. Так як у Польщі звучить польська, в Німеччині – німецька, у Франції – французька. Якою є наша українська мова? Наша мова багата і милозвучна. Посідала чільні місця в багатьох різних конкурсах. Хто з видатних діячів писав українською мовою та боровся за неї? Їх чимало, не перелічити. Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Максим Рильський, Володимир Сосюра, Ліна Костенко та інші. Гадаю, уроки української літератури допоможуть відповісти на це запитання. І останнє запитання. Ким я хочу стати в майбутньому? Мабуть, тут відповіді будуть різні. Та ким би хто не був, маю надію, що кожен із вас виросте свідомим українцем, патріотом своєї держави. Зверніть увагу, відповідь на останнє запитання – це буде ваш висновок і кінцівка твору. Його потрібно написати стисло, лаконічно, піднесено, так, щоб відчувалась ідея твору – любов до України. Запишіть, будь ласка, у зошити заголовок твору. Пропоную два варіанти. Перший. Хто ми? Чиїх батьків діти? Або без минулого немає майбутнього. Складімо разом план твору. Перший пункт. Звідки починається Україна? Другий. Національні та народні символи. Вони у вас на екрані. Гадаю, пам'ятаєте, що кожен із них означає. Теж говорили про це на уроках мови та літератури. Третій пункт. Рідна мова моя солов'їна. Четвертий. Видатні українські діячі, що вони казали про мову та Україну.
І п'ятий, а це й буде висновок. Україна мати, за неї треба горою стояти. Зверніть увагу, заголовок у лапки не беремо. У творах, як з мови, так і з літератури, свої думки потрібно підтверджувати словами відомих людей. До цієї теми раджу використати такі цитати. Хто ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким? За що закуті? Автором цих слів є Тарас Григорович Шевченко. Його автопортрет у вас на екрані вверху зліва. Також до цього твору доречною будуть слова Максима Рильського. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. У висновку раджу використати слова Володимира Сосюри. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. А тепер трохи матеріалу з лексикології. З'ясуймо значення деяких слів, які для даної теми будуть доречними. Часто ми чуємо: Україна – суверенна держава. Що ж означає суверенна? Правильно, ні від кого незалежна, вільна і самостійна держава. А що ж таке патріотизм? Це любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові, готовність на подвиги та самопожертви. Часто чуємо ідентичність, національна самоідентичність, код нації. З'ясуймо ці значення.
Ідентичність – це тотожність явища особи самій собі, її якісна самототожність. Національна самоідентичність – це відчуття особистості в нації як єдиного цілого. І тут людина відчуває себе через традиції, культуру, мову, відчуває приналежність до певної нації, народності. Код нації – щось надзвичайне, святе, сакральне, те, що об'єднує націю. І у цьому творі, мабуть, також доречно буде вжити слова предки та нащадки. Хто ж такі предки? Це наші попередники, прародичі, які жили колись, від яких йде наш рід. А нащадки – це люди, представники майбутніх поколінь, спадкоємці. Ми є нащадками наших предків. Зараз поговоримо про паронімію. Пароніми – слова, подібні за написанням, але різні за значенням. Учні часто вживають одне слово замість іншого, спотворюючи цим зміст речення. Візьмімо, наприклад, місто і місце. Це різні слова з різним значенням. Місто – адміністративна одиниця. Російською мовою це слово звучить город, українською – місто, Київ, місто Одеса. Місце – це простір, спеціально для чогось облаштований. Наприклад, місце в купе, місце за столом. Також абсолютно різними за значенням є слова руський і російський. У них різні корені. Руський походить від Київська Русь, корінь Русь, русини. А російський має корінь Росія, тобто руський.
Також до паронімів відносимо такі слова: військовий та воєнний. Військовий – той, що має відношення до війська. Наприклад, військова частина. Воєнний – той, що має відношення до війни. Наприклад, воєнний час. І трошки про синоніми. Наша мова багата на синоніми. Раджу не повторювати одні і ті ж слова, прикметники чи іменники. Де є така можливість, добирати потрібний синонім. Для слова мова солов'їна можна ще вжити милозвучна, мелодійна, пісенна, мова, що ніжно звучить. Про Україну часто кажуть вишнева, бо вона у квітучих садах, співуча, красива, багата, надзвичайна. Щодо України використовуйте, будь ласка, такі синоніми. Незважаючи на те, що твір усний, коли його складатимете, не забувайте правила орфографії, які ми вчимо на уроках мови. У цьому творі, мабуть, усі будете вживати власні назви. Їх пишемо з великої літери. Наприклад, Україна, Київ, Дніпро, Київська Русь, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Кий, Щек, Хорив, Либідь. Пам'ятайте про чергування голосних і приголосних звуків у корені слова. Наприклад, називний відмінок Київ, а в родовому уже буде до Києва. І чергується з Львів до Львова. І чергується з О. Ріка в ріці річка. Тут чергуються приголосні звуки. Також у кожному творі, який би ви не складали, завжди матимемо чергування прийменників у, в, і, й, з, зі, із.
Пригадайте, будь ласка, про що ми говорили на уроках з мови? Між голосними беремо приголосний прийменник чи сполучник. Між приголосними, навпаки, голосні. На початку слова більшість слів починаються з приголосного звука, тому треба брати у. У Києві, у школі. Якщо ж слово починається з голосного, беремо приголосний прийменник в Україні. Але у Львові, у своїй країні. До речі, правильно вживати в Україні, а не на Україні. На Україну нападають вороги з метою захоплення держави та поневолення її народу. Гадаю, пам'ятаєте правила вживання е та и в особових формах дієслів першої та другої дієвідмін. Нагадую, у дієсловах у тся і у ті м'який знак пишемо, а після ш і у шся м'який знак не пишемо. І нещодавно з вами пригадували правила вживання апострофа, правила спрощення, правила подвоєння. Слова, які доречно буде вжити у цьому творі, на екрані. Складаючи твір, не забувайте, будь ласка, правила граматики, які ми з вами вивчаємо на уроках мови. Пам'ятайте про відоме і нове в реченні. Нове грамотно приєднуйте до відомого. Правильно добирайте рід, число та відмінок залежних слів. В одному реченні не повторюйте одних і тих же слів. Уникайте тавтології. Пам'ятайте про синонімічне багатство української мови. У вашому творі, мабуть, будуть різні речі за метою висловлювання. Пам'ятайте про розділові знаки в них: знак питання, знак оклику, крапку. Коли будете свій твір розповідати усно, грамотно інтонуйте речення та правильно наголошуйте слова.
Поради отримали. Ваше завдання – скласти твір роздум. Успіхів вам та до наступної зустрічі! З вами була Первова Ольга Михайлівна.